Коробкам і подарунковим пакетам тут не видно кінця краю. Усередині іграшки і солодощі, й усе це зібрали школярі та вихованці садочків Житомира для дітей Куп'янська.
То і розвивальні ігри, які розвивають інтелект, і е, насичують, е, скажімо так, цікаве дозвілля. Тобто все різноманіття ігрового середовища і розвивального, воно тут представлено.
Збір тривав близько місяця, розповідають у департаменті освіти, і набрав шалених обертів. Іграшок планували зібрати на шістсот дітей, утім юні житомиряни принесли утричі більше. А до акції почали долучатися не лише діти, а й батьки та навіть військові.
Були садочки, просто люди, просто волонтери, просто хто почув, прийшов і приніс. Я ще раз хочу підкреслити, це нові іграшки.
Гігієнічні набори для людей передала й одна із житомирських церков. Іграшки привезли із Городецької громади, що за сто кілометрів від Житомира. Там кажуть, коли почули про збір, відразу оголосили його і в себе.
Наша громада також зазнала ракетно-бомбових ударів, і ми особисто знаємо, що таке біда, що таке, коли дітки знаходяться в підвалах. В нас, в нас особисто в громаді вони жили місяць в підвалі, і тому, коли ми, волонтери, друзі, намагались підтримати наших особистих діточок, тому ми і вирішили долучитися до цієї акції, допомогти діткам з Харківщини. Привезли дуже багато іграшок, м'яких, розвивальних. Ви знаєте, і саме такі цікаве, у нас великий будиночок нам передали для цих діточок. Хочеться, щоб їхні будинки залишалися цілими.
І коротко про те, як розпочався цей величезний збір. Я звернулася до департаменту освіти і попросила, аби діти з Житомира, зі шкіл та садочків написали листи та намалювали малюнки для жителів Куп'янська. І сказали, що там досі під обстрілами живуть близько шестисот дітей. Коли про це почули, вирішили зібрати ще й іграшки, і солодощі. І вже так вийшло, що на рахунку за тисячу е, іграшок вже просто збилися. І загалом порахували, що тут понад дві тисячі іграшок. Їх уже вистачить не лише для дітей Куп'янська. Подарунки для дітей із своїми однокласниками збирав і десятирічний Ян. Хлопчик сам переселенець із Харківщини, тож не з чуток знає, як важлива підтримка тим, хто продовжує жити у себе вдома попри обстріли, особливо дітям.
Боявся дуже і Х- Хотів, щоб був мир. Ми збирали листівки, подарунки і солодощі. Радість, щоб вони були радісні, тому що зараз там йде війна, там магазини не працюють, і ми їх немножко підтримуємо.
Своїми іграшками, розповідає одинадцятикласник Віталій, поділилася і його п'ятирічна сестричка. Каже, вона віддала усе, коли почула, кому їх відвезуть. Сам же взявся за солодку частину пакунка.
Я положив, поклав іграшки своєї сестри, які вона віддала. Там було трохи іграшок, нові іграшки, все нове. Положив солодощі, поклав, цукерки та ну, багато всього іншого, що потрібно зараз маленьким українцям під час цієї тяжкого цього часу, який зараз настав.
Однокласницям Віталія важко стримати сліз, коли згадують, як усією школою збирали допомогу.
Наш клас окремо склав свої іграшки, тобто від нашого класу і всі остальні так само запакували, гарненько склали кожну іграшку, кожну солодість, щоб це все гарно для дітей, як для свята було. Кожна дитина має право на радість.
Це найменше з того, що ми могли зробити для цих дітей, тому що вони настраждалися більше, ніж ми. Тому ми повинні хоч якось їм допомогти.
І до завдання по збору іграшок діти підійшли дуже відповідально. Подарунки запакували у святковий папір або поклали у подарункові пакети з бантиками. А слова своєї підтримки дітям написали і трійнятка – Даша, Саша та Маша.
Любі дітки, ми вас вітаємо з, на... з... з новорічними святами. Бажаємо радості і здоров'я. Бажаємо багато-багато подарунків, багато посмішок.
У департаменті освіти кажуть, діти, окрім іграшок, намалювали і написали шалену кількість листів із побажанням. Один із них зачитують і нам.
Так, для маленького сонечка. Привіт тобі, маленьке сонечко. Моя донечка Ангелинка передає тобі вітання з майбутніми новорічними святами. Вона ще маленька, тому я пишу за неї. Сподіваємось, що у тебе, твоїх батьків, все добре і ви в безпеці. Ми вам бажаємо веселих, а головне спокійних новорічних свят і здійснення бажань. Маємо надію, що в наступному році наша Україна знову об'єднається, ми всі живитимемо будемо в мирі і процвітанні.
А вже на День Святого Миколая усі ці подарунки отримають діти Куп'янська. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Я накладаю картопельку і, і зразу так закриваю.
Розкажи. На лікування, так? Ми завеземо йому шпиталь. Голосно. Ну?
І зразу я так закриваю.
Так, на серединку.
І вареник.
Молодець, Аріночка.
Аріна старанно ліпить варенички із картоплею. Каже, навчила це робити мама, адже вдома часто готує. А у садочку нагадала процес ще й вихователька. Та зараз кулінарочка вкладає особливий сенс у кожен свій вареник, адже добре знає, для кого готує.
А ти знаєш, для кого ти їх ліпиш?
Да.
Для кого?
Для солдатів.
Старається ліпити і Даринка, та аж так, що у борошні всі рученята та обличчя, як у справжньої господині. Знає, що готує для воїнів і передає вітання.
Щоб вони повернулись додому.
Щоб вони повернулись додому. А тобі подобається ліпити вареники?
Да.
Да? Будеш вдома ліпити вже?
Да.
Серед юних кулінарів і хлопчики. П'ятирічний Іван пробує ліпити вареники вперше, але йому подобається, тому закінчив одним з перших. І також звертається до наших захисників.
Вони повернулись домой е, і ще не боліли.
Вихователі малечі кажуть, діти добре знають, що таке війна. У багатьох є рідні, які наразі захищають країну, а також у садочку постійно проводять пояснювальні бесіди та говорять про те, що відбувається. Та зізнаються, вони і так все добре розуміють та відчувають.
Наприклад, коли тривога, вони вже самі знають, що треба бігти в роздівалку, одягати взуття, от, верхній одяг і спускатися в укриття. От, наприклад, сьогодні одна дівчинка сказала, що таке свято, що треба цю Росію, щоб вона сюди не, не, не вмішувалася, вигнати її, от, і щоб у нас була перемога, щоб наші захисники вигнали на цих росіян із нашої України, і щоб у нас був мир, спокій, от, добробут, і щоб нам хорошо, тепло і затишно жилося в нашому дитячому садочку. Так вранці, коли приймали дітей, діти вели бесіду таку.
Працюють у садочку і над патріотичним вихованням малюків, тому такі благодійні заходи проводять не вперше і постійно допомагають військовим. Перед Великоднем напекли разом із дітками близько півтори тисячі пасочок, а нещодавно вітали захисників із Днем Збройних сил України.
шостого грудня ми також відвідали шпиталь, завезли нашим воїнам шкарпетки, футболки, смаколики. Вони були дуже раді. Ми з кожним обійнялися, були такі обійми теплі. Вони дуже дякували нашим батькам, нашим діточкам за те, що ми їх не забуваємо і підтримуємо.
Сьогодні вареники для військових готували з нагоди свята Андрія не в одному садочку Житомира. Існує вірування, що цього дня потрібно обов'язково з'їсти саме цю страву, адже вона має лікувальні властивості.
Наша акція називається «Тисяча вареників для незламних», бо українські воїни, вони незламні. Тому ми їх будемо пригощати в нашому військовому госпіталі варениками.
Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.
У Житомир прибула офіційна делегація з Естонії. Члени естонського парламенту розпочали візити з покладання квітів до пам'ятника захисникам та захисницям України, а згодом на власні очі побачили наслідки ворожих обстрілів, руїни двадцять п'ятого ліцею. Обговорили питання відбудови України та спільні проекти. Допомоги Україна потребує у багатьох напрямках. Утім, нині одне з головних завдань перед державою – допомогти людям пережити зиму. За прогнозами, вона буде найважча за усі часи незалежності України. Естонія це добре розуміє, тож продовжує допомагати.
Ми обрали Житомир як область, яку будемо підтримувати. Тому зараз ми у Житомирі спілкувалися з місцевими чиновниками та людьми, аби дізнатися про ситуацію та як ми ще можемо допомогти.
Директор Чуднівської лікарні каже, нині основна проблема – ймовірний блекаут в Україні. Зазначає, особливо гостро це питання стоїть саме для медичних закладів, тож персонал не гає часу і вже активно готується до різного розвитку подій. Втім, потребують підтримки.
Змінюємо логістику, ми змінюємо маршрути пацієнта, щоб надавати медичну допомогу в тих закладах, які більш готові. Є заклади, які можуть цілодобово працювати, є заклади, в яких там є проблеми енергетичні. Стало питанням по медичних закладах наразі це опалення на сьогодні, особливо якщо є централізоване і неможливість. Є заклади, які мають свої власні котельні, але не мають генераторів потужних, щоб запустити ці власні котельні, начебто котельня є, а користуватися нею не можемо. Сподіваємося на допомогу від влади Естонії в плані генераторів, особливо потужних генераторів на лікувальні заклади. Вони повинні йти, це від двадцяти до тридцяти кіловат і вище.
Не менше уваги потрібно приділяти і соціально вразливим верствам населення. Депутатка Житомирської обласної ради розповідає, гуманітарний штаб Бердичева із перших днів війни став допомагати українцям. Акцентують увагу на внутрішньо переміщених особах, втім зазначає, ресурси волонтерів не безмежні. Тож під час форуму звернули увагу колег з Естонії і на це.
Україна потребує підтримки не тільки на рівні державних структур різного рівня, але і громадських організацій. Тому що громадський сектор – це волонтери, які витрачають власний час, власні кошти для того, щоб допомагати, допомагати людям, які потребують цієї допомоги. І тому не звертати на них уваги, зневажати їх не можна ні в якому разі. Волонтери – це те, це ті люди, які працюють кожного дня, постійно, незалежно від того, яка ситуація на вулиці.
У складі делегації і Риго Брейвен, член консервативної партії Естонії, ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС. Він допомагав українцям тоді, тож обіцяє робити це й надалі.
Мы, конечно, очень поддерживаем для генераторов и деньги.
Ми, звісно, дуже підтримуємо українців і збираємо гроші для генераторів і усілякі продукти.
Сьогоднішній форум – ще один крок для тісної співпраці з Естонією, зазначає народний депутат України Арсеній Пушкаренко. За круглим столом Обговорили виклики на наступний рік та одночасно поділилися досвідом один із одним.
Тому в різних напрямках ми працюємо. Але важливо було сьогодні зустрітися, обмінятися досвідом, обговорити ці виклики, подумати, де ми можемо одному допомогти, де Естонія може ще нам протягнути руку, хоча колосально багато робиться. І, власне, ми обговорювали, і їм також цікаво, як держава функціонує в умовах воєнного стану. Звичайно, що Естонія розуміє, що у неї сусід Росія, Естонія також була під окупацією, вона розуміє ці виклики, тому їм дуже важливий цінний досвід. Ну і також, оскільки були представники всіх фракцій парламенту, в тому числі і урядової коаліції, звичайно, що ми обговорювали питання допомоги нашій області.
Голова фракції «Слуга народу» в Житомирській районній раді Наталія Волинець підсумовує із колегами, що зробили за цей рік.
В цьому році було п'ять чергових сесій. Відвідуваність наша сто відсоткова, чим пишаюся. І кількість прийнятих рішень десь близько п'ятдесяти.
Також зазначає, із початком повномасштабного вторгнення жоден депутат не покинув робоче місце і став допомагати своїй громаді. Дехто добровольцем вступив і в лави територіальної оборони. Серед них і Михайло Іванкевич. Чоловік розповідає, коли напружена ситуація у місті вщухла, почав працювати як волонтер і не покидає цю діяльність і зараз.
За допомогою моїх друзів з Данії, благодійної організації «Бевар Україна» і Асоціації українців в Данії було передано багато автівок для наших захисників, які були передані в гарячі точки. Автівки були вкомплектовані всіми необхідними речами, павербанками, раціями, бронежилетами і всім іншим. Також займаємося з внутрішньо переміщеними особами, допомагаємо волонтерам продуктами, які далі розподіляють на людей. От, багато було заплановано на цей рік роботи, але так як така ситуація в нас в країні, в нас війна, от, я думаю, що ми обов'язково це все надолужимо після нашої перемоги.
Крім цього, на Харківщину за сприяння депутата передали карету швидкої. Її оснастили першими необхідними речами для військових. Тим часом колеги теж не були осторонь і допомагали в обороні міста.
Перший день повномасштабного вторгнення ми зібралися на позачергову сесію і одноголосно прийняли програму, по якій виділили сто тисяч на забезпечення територіальної оборони. Це було одностайне рішення як всі, всієї нашої фракції, так і всього депутатського корпусу.
Та все ж упродовж року фракція ініціювала ряд програм, які запровадили у Житомирському районі. Мова йде не лише про підтримку Збройних сил, а й про програму запобігання протидії домашньому насильству та торгівлі людьми. Не забули й про лікарів.
Також ініціювали Програму по забезпеченню заробітною платнею лікарів, які працюють в медичній комісії в центрі комплектування, ну, в військкоматі. Наша фракція приймала участь у всіх засіданнях сесії і долучалася до обговорення саме цих програм.
І на кінець голова фракції у райраді зазначила, усе, що обіцяли, що зробити завадила війна, виконають.
Я думаю, що у слідуючому році ми всі наші проекти, які ми хотіли в мирний час реалізувати, реалізуємо.